Here we go.
Дзеркало Magic AI – одне з найпопулярніших у галузі домашнього фітнесу. Використовуючи штучний інтелект, сенсорні екрани та технологію відстежування тіла, воно дає змогу користувачам взаємодіяти з персональними віртуальними тренерами, не виходячи з дому. Водночас, на відміну від тренажерів і бігових доріжок, воно взагалі не займає місця в кімнаті. Дзеркало презентують на виставці «Ідеальний дім» у Лондоні.
A complete replacement for a personal trainer inside a wall mirror.
Це повна заміна персонального тренера дзеркалом.
So obviously when the mirror is turned off, it's just a regular sleek wall mirror that could fit into your home, an ordinary piece of home decor.
Очевидно, що коли воно вимкнене, це просто настільне дзеркало. Воно вписується в інтер'єр, звичайний предмет домашнього декору.
When it's turned on, it's got this fully interactive holographic display.
А якщо його ввімкнути, воно перетвориться на інтерактивний дисплей.
So we use computer vision and AI to track your form.
Користувачі можуть самі вибирати персонального тренера, який матиме вигляд відомого спортсмена або спортсменки. Водночас комп'ютерний зір ШІ відстежує рухи користувачів і порівнює їх з ідеальними. Завдяки цьому дзеркало дає оцінку та рекомендації. Представник компанії-виробника каже, що цей пристрій – економічно вигідна альтернатива персональному тренерові. Сплан – ще одне розумне дзеркало, яке щойно вийшло на ринок Великої Британії. На відміну від першого, воно має висувні ручки та дає змогу імітувати підіймання ваги до 100 кілограмів.
Зазвичай, якщо ви хочете організувати домашній спортзал для виконання повного набору вправ для тіла, то будинок захаращує багато спортивного обладнання.
Normally, if you want to set a home gym up to do a full set of body exercises to the top to bottom, you've got a plethora of equipment around you littering the home up.
Ми спробували зробити так, щоб уся вага була вбудована в те, що ми називаємо обертальними двигунами.
What we've tried to do here is all of the weight is built into what we call torque engines. So there's no extra equipment required, and you just use the touch screen to dial the weight up.
Ніякого додаткового обладнання не потрібно, і ви просто використовуєте сенсорний екран, щоб задати вагу.
So from a safety point of view,
Це дзеркало продають за 4800 фунтів стерлінгів, тобто коло 6200 доларів США. Воно йде разом з програмою, яка надає весь зворотний зв'язок. Однак воно не пропонує займатися з тренером віртуальним, а через відеозв'язок виводить на екран реального. Ще один пристрій для тренувань – Speediance. Він не схожий на дзеркало, але, як і попередні прилади, дає зворотний зв'язок у реальному часі. Версія Speediance Gym Monster 2 коштує 2999 фунтів стерлінгів, це коло 3900 доларів. Вона дає змогу тренуватися, використовуючи стійки для присідань, лижний і веслувальні тренажери та гантелі.